Благодійний обід для безхатьків традиційно організовує керівництво будинку нічного перебування. Це вже п'ята така акція. Цього разу безхатькам розповіли про пункт обігріву, який організували на базі будинку.
Пункт обігріву працює з тридцять першого грудня. На сьогоднішній день через нього пройшло приблизно сімдесят осіб. Переважно вони є з інших міст, з районів і велика кількість з Закарпатської області, тому що відповідного закладу в Закарпатській області, на жаль, немає.
Традиційно для потребуючих приготували першу та другу страви, зігріли чаєм та дали теплий одяг.
Чай гарячий, там бутерброди, печенько і от каша з підливкою, і кусочок хліба, і е, салат.
Такі акції не обходяться і без допомоги благодійників.
Ці люди також заслуговують на якісь краще. Не, не кожен з них по своїй волі тут. Є такі, що, ну, їм подобається такий стиль життя, а є такі, що, ну, так склалася ситуація в житті. От. Ну і про них також треба якось подбати.
Ліліана Хомишшин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.